Всім привіт! Сьогодні в відео нові аромати з Eva і моя оцінка і реакція на них. І сьогодні я затестую шість ароматів від молодого бренду Eternal Journey. В бренді наразі представлені дві лінійки Inner Journey і Outer Journey про шлях до внутрішнього і зовнішнього балансу. І, власне, балансом між духовним і матеріальним керується парфумер і засновник бренду П'єр Раван. Почнемо з серії Outer Journey і аромату Sunrise to Sunset. І для мене це аромат про неймовірно красиві неролі, про такі чисті, прозорі, вибілені неролі, майже без гірчинки, яку я дуже часто зустрічаю в таких е, колонях про неролі. Така трішечки брудна нота, але в цьому ароматі неролі звучать просто прекрасно, свіжо, яскраво. Так, дійсно, тут є така впізнавана гірчиночка, трішки неролі, але вона дуже збалансована. Про цей аромат може скластися враження, що це прям колон, що він не буде довго сидіти на шкірі, але я тестувала цей аромат на своїй гарячій шкірі. Він тримався мінімум дванадцять годин, а то й більше. Я такого ніколи не очікую від неролішних колоней, взагалі від ароматів з неролі дуже рідко можна очікувати таку неймовірну стійкість. Цей аромат, от на відміну навіть від інших ароматів цієї лінійки з такими і амбровими, і деревними тягучими нотами, він дійсно класно тримається на шкірі. Це прям знахідка, яка мене дуже здивувала. І прочитаю вам піраміду Sunrise to Sunset. Це апельсиновий квіт, мандарин, бджолиний віск, petit grain і деревина. І, до речі, мені цей аромат дуже нагадує одну з новинок, яка нещодавно з'явилась в моїй колекції. І це новинка двадцять п'ятого року, супербюджетний аромат від Jeanne en Provence, який має назву Fleur d'Oranger. І це аромат, власне, про неролі з мандарином. І старт цього аромату мені нагадує старт Sunrise to Sunset, про такі яскраві неролі, про чисті, з такою трішечки гірчинкою, цитрусовістю. За цитрусовість тут відповідає мандарин, як в цьому ароматі, так і в ароматі Sunrise to Sunset. І просто неймовірно е, схоже направлення в цих ароматах. Звичайно, Fleur d'Oranger від Jeanne en Provence набагато менше тримається на шкірі. От це дійсно е, відчутно в порівнянні цих двох ароматів. Fleur d'Oranger тримається десь дві, максимум три години, а от Sunrise to Sunset, як я вже сказала, це просто мінімум дванадцять годин до, можливо, до доби, якщо розпиляти на тканину. Тож різниця очевидна як в ціні, так і в парфумерній композиції. І наступний аромат серії Outer Journey Sunset to Midnight.
О, і це аромат, який дуже м'яко, мускусно, трішечки пудрово стартує, але в старті цього аромату я ще відчуваю такі ніби цитруси з імбирем, така от гостринка, перчинка, спецієвість така свіжа. Дуже цікавий аромат, який на шкірі на моїй звучить тихо, не яскраво. Оця яскравість е, на старті вона доволі швидко злітає, аромат перетворюється на більш такий для мене пудрово-мускусний аромат, дуже красиво всідається на шкірі. Я не можу знайти якийсь аналог, можливо, просто не знаю такий аромат, який я можу порівняти з цим ароматом Sunset to Midnight. Такі аромати, вони більш вже будуарні, під вечір, після душу нанести і вже о, відпочивати. Це аромат про це, мені він дуже подобається. І прочитаю піраміду Sunset to Midnight. Гельветолід, молекула гельветоліду, ірис, мускуси, чиста деревина, кориця, пачулі, миро і ладан. І ще один аромат серії Outer Journey – це Midnight to Sunrise, і це вже геть інше направлення парфумерії. О, це вже такий деревний, насичений аромат. Я тут зразу, от прям в старті, відчуваю ебенове дерево. І якщо з перших нот для мене це був аромат дуже близький до Ebony Wood або навіть Ebony Wood в екстракті, то е, зараз я відчуваю, що в цьому ароматі все ж таки дуже така глибока композиція, і він дійсно на шкірі дуже тепло звучить, нагрівається, зігріває. Тут відчутні відтінки і санталу, і таких теплих деревних нот, але в цьому ароматі дуже багато таких прянощів. І тут я відчуваю і шафран, ну просто неймовірно красиве поєднання. Я е, думаю, що це також така класика е, для парфумерного світу. Це такі шафранові, деревні, трішечки санталові, удові, такі прям сухі пряні аромати. От про це Midnight to Sunrise. І давайте прочитаю піраміду Midnight to Sunrise. І тут шафран, кашмиран, перець, імбир, пачулі, мірро, уд, замша і сантал. Але я не скажу, що цей аромат в цій лінійці мене сильно здивував або став моїм улюбленим ароматом. Все ж таки, давайте переходити до наступної лінійки ароматів Inner Journey, і от там я вам все розповім. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб його не загубити. І наступний аромат з лінійки Inner Journey – це Heart. І аромат насправді доволі, доволі знайомий.
Тому що це для мене майже покроково аромат, який розкривається в сторону кірки. Тобто тут дуже багато таких от passion fruit, цих маракуєвих нот. Дуже красиві ноти, насправді. Я не скажу, що я тут відчуваю якусь прям таку амброцинідність яскраву, амбродеревинність, яка висверлює мозок, тому що насправді в кірки я це відчуваю, не дивлячись на свою толерантність до амбродеревини. От в цьому ароматі все ж таки я відчуваю ці маракуєві ноти. Та, звичайно, я і відчуваю тут таку типову амбродеревинність, але вона, ну, скажімо так, дуже якісно витримана. Це дійсно аромат в цю сторону, в сторону Ерба Пура, в сторону Кірке, в сторону Андромеда, от, от в цю сторону таких яскравих фруктових ароматів. Ну, я впевнена, що цей золотий колір цьому аромату дійсно пасує. Тож це дійсно аромати на любителя, тому що якщо ви травмовані <laughs> кіркоподібними ароматами, зважайте також і на це. І в нотах аромату Heart Passion Fruit, геліотроп, сантал, карамель, мох, амброкс, амброценіт. А от наступний аромат серії Inner Journey під назвою Harmony, от тут це для мене просто, я не знаю, напевно, найулюбленіший аромат з цієї серії. І взагалі, я би сказала, що це один з таких неймовірно красивих ароматів, який мене просто здивував. Що я хотіла ще зазначити про цю серію Inner Journey. От якщо Outer Journey це була серія про класичне направлення в парфумерії, то серія Inner Journey це вже сучасне переосмислення ароматів. Ну, по-перше, ми вже подивились на Heart, це кірки в інтерпретації, а в цьому ароматі, ой Боже, це аромат в сторону і Bois Imperial, і в сторону Encelade Марк Ентоні Баруа. І, можливо, десь там Ганімед пробігав, але насправді це зовсім не про Ганімед, тому що тоді в мене було б інше враження, бо Ганімед я не полюбляю. А тут, ну я не знаю, це дуже красиво, але на відміну від Bois Imperial, який вже намуляв просто ніс, всім намуляв ніс. На відміну від Енцеладу, який має такі доволі яскраві, різкі ноти ревеню в старті, які прям от Не знаю, пробуджують. Цей аромат, він дуже рівний. Він не вибуховий, він не супер яскравий в старті, але він дуже в цьому направленні. Для мене це така біла деревина з пряними нотами, які дуже плавно і дуже довго і глибоко розкриваються. Для мене це взагалі якесь таке переосмислення всіх цих ароматів, які на хайпі, які зараз популярні, які також і мені подобаються, але от в цьому ароматі немає прям копіювання якогось аромату, є дійсно відсилка, але ця відсилка, вона дуже класно витримана. Цей семпл зношу повністю. І в нотах аромату Harmony. Рожевий перець, базилік, квітка лілії, тіквуд, тікове дерево, ветивер, тонка і амброкс. І останній аромат серії Inner Journey бренду Eternal Journey, аромат під назвою Happiness. І тут я дійсно була щаслива познайомитись з цим ароматом. І от перші ноти цього аромату мені трішечки нагадують щось в стилі Sous le Peau Mirabeau від Eldo. Це один з таких відносно нових ароматів цього бренду. Це про таку морську мінеральну свіжість, але це не про сіль виключно, це не про морські ноти виключно, не про водянисті такі ноти. Це, ну, в цілому таке дуже красиве е- мінеральне направлення ароматів. А також в старті я тут відчуваю якусь таку фруктовість. От ніби яблучко, ніби якась така грушка. І от такий свіжий, прозорий старт мінеральний з яблучком для мене звучить в ароматі H двадцять чотири Herb Weaves. Але той аромат від Hermes на моїй шкірі звучить максимум дві-три години. Він не дуже стійкий, він дуже швидко злітає, на відміну від аромату Happiness від Eternal Journey. Тут ноти цього аромату не виринають отак, як дуже часто можна почути в композиціях, які дуже яскраві, в старті, далі змінюються іншими нотами. Тут дуже красиво так і глибоко розкривається цей аромат. Мені подобається, мені подобається. Я не скажу, що я би прям побігла офлаконити якийсь з цих ароматів, але скажу свою трійку найкращих, найулюбленіших ароматів бренду Eternal Journey. І е, перший аромат – це Sunset to Midnight, про таку теплу будуарну мускусність, яка мені дуже подобається. Це, безперечно, Happiness з Inner Journey серії, про цю свіжість, таку прям не солену, але прям мінеральну, красиву. Е, хочеться дихати цим ароматом. І Harmony, переосмислення в черговий раз Квентіна Біша, Bois Imperial, Енцелад, але для мене це більш вишукане переосмислення на відміну від інших реплік, дюпів е, в цьому направленні. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Дякую Єві за знайомство з цим ароматом і за можливість познайомити вас з ароматами Eternal Journey. І до зустрічі в наступному відео. І, власне, балансом між духовним і матеріальним керується парфумер і засновник бренду П'єр Раван. А також на сайті Eternal Journey зазначено, що в майбутньому вони планують відкривати дистрибуцію на території Росії. Тож, можливо, для когось це дійсно буде важливою інформацією, яка повпливає на ваш вибір.